Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливу і корисну працю. Працю хліборобів. А чи знаєте ви, хто такі хлібороби? Хлібороби – це люди, які працюють на полях, вирощують зерно, щоб ми могли їсти хліб. А ви знаєте, як саме з'являється хліб на нашому столі? Спочатку хлібороби готують землю. Вони обробляють її спеціальними машинами, тракторами, щоб земля стала м'якою і готовою для посадки зерна. А потім хлібороби засівають поле маленькими зернятками. Ці зернятка схожі на крихітні піщинки. Але якщо їх поливати, доглядати, і якщо буде тепле сонечко, вони проростуть у великі пшеничні колоски. Ви коли-небудь бачили поле з пшеницею? Уявіть собі велике поле, на якому ростуть золоті колоски, що гойдаються на вітрі. Це означає, що хлібороби добре попрацювали. Потім, коли пшениця виросте і стане високою, хлібороби збирають її спеціальними машинами, комбайнами. Вони обережно зрізають колоски і відвозять їх на млин, де зернятка перемелюють на борошно. А вже з борошна пекарі випікають хліб, який ми їмо щодня. Ось скільки людей працює, щоб на нашому столі був хліб. А ви починається з праці хлібороба, який сіє і вирощує зерно. Тому ми завжди повинні пам'ятати, шанувати їхню працю. Хліб – це результат великої праці, і ми маємо ставитись до нього з повагою. Тепер ви знаєте, як важливо шанувати працю хлібороба і цінувати хліб. Сподіваюся, що ви назавжди запам'ятаєте про це. До побачення!